17 березня в виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Під час наради Олег Албанський окремо виділив необхідність продовжувати роботу із вирішення питання вивезення великої кількості сміття і боротьби з порушниками санітарного стану громади. Далі кожен із присутніх доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює без збоїв. Проводилась велика робота із обслуговування однієї зі свердловин, що забезпечують водою Подільську громаду. Виконуючий повноваження міського голови в черговий раз акцентував увагу на необхідності оперативної ліквідації наслідків ремонтних робіт, щоб не створювати незручності для подільчан. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Підприємство працює в штатному режимі і продовжує постачання тепла в оселі подільчан. Була здійснена робота із виявлення витоку теплоносія по вулиці Мельниченка у підвальному приміщенні одного з будинків. Ведеться ліквідація витоку. Заступник директора комунальної організації «Чиста громада» Наталія Войцеховська доповіла про роботу установи і про темпи вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. Підприємство продовжує свою роботу у посиленому режимі і в умовах потреби додаткової кількості працівників на посаду вантажника. Окрім того, проводились ремонтні роботи у зоні відпочинку в мікрорайоні Північний. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що проблемна ситуація з роботою світлофора по центральній вулиці вирішена. Також була надана інформація щодо налагодження роботи вуличного освітлення на проблемній ділянці. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський та головна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей повідомили про роботу своїх закладів. В даний час фіксується суттєве зниження кількості захворювань на ГРВІ та грип у Подільську. Також була надана інформація щодо виїзного прийому лікарями жителів сіл громади. Окрім того, головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський доповів про роботу ВЛК і про позитивні результати перевірки, що проводилась представниками Департаменту охорони здоров'я. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.